Всім доброго дня. Ось такий автомобіль Ford Transit Custom. Автомобіль 2014 року випуску. В такому дуже гарному кольорі. Дуже класна комплектація, як для цього автомобіля. Оригінальні 16 диски, пороги. Для задніх пасажирів ми бачимо, є форточка. У задніх пасажирів також є шторки. Автомобіль дуже модно виглядає. Позаду є фаркоп, камера заднього виду. Автомобіль повністю цілий, крім задньої лівої дверки. Там є підкрас, нічого страшного немає. А так повністю ціла. Давайте подивимось на неї трошки поближче. Заглянемо в салон. Двері відчиняються і зачиняються дуже м'яко. Відкрилась і зафіксувалась. Тобто вона не буде заважати сідати до салону. Ось такі сидіння, трьохточечні ремені безпеки для всіх пасажирів. Все чистеньке, акуратненьке, нічого не затерте. Досить нормально все виглядає. Стоїть великий екран з Apple CarPlay на Android. Хто знає, це дуже-дуже приємна і комфортна штука. Новий потолок. Для задніх пасажирів ось так от ми відчиняємо переднє. Все дуже легко. Тут є нормальний проход. Задні пасажири також є ремені безпеки. Такі сидіння досить зручні. Така обивка салону є. Для задніх, для передніх пасажирів є розетки USB. Ось там вона за сидінням трошечки. На два USB, тобто можна під час їзди заряджати телефони. Ніякої іржі немає. Тут все ціленьке, все в заводі.
Покажу воочию, щоб ви бачили, що все це акуратненько. Нічого такого там некрасивого немає. Двері зачиняються дуже легко, як, ну, реально в легковому авто. Це 2.2 турбодизель. Авто досить швидке, комфортне. Тут є гарна комплектація, електропакет, складні дзеркала, кондиціонер, який нормально все працює, круїз-контроль, мультируль, багатофункційний комп'ютер, подогріви сидінь. Тут є от такий підлокотник. Якщо треба, тут може. Це легковий пасажир на 9 місць. Тобто категорія Б. Тут 9 людей може їхати і досить великий багажник. Тут ще присутствує. Ось так все це виглядає. Повторюсь, двері зачиняються дуже легко. Не на кожному легковому авто вони так легко зачиняються. Диски 16, оригінальні. Оптика дуже гарна. Фонарі дневного світу. Вночі світить дуже-дуже гарно. Причому це все завод. Допомога при поворотах вночі підсвічується. Повертаю наліво, включається поворот наліво дополнительно. Електроскладні дзеркала. Все працює дуже нормально. Датчик світу, датчик дощу. Все це є. Сидіння регулюється по висоті, руль регулюється по вильоту, по висоті. Тобто водій любого зросту буде відчувати себе комфортно в цьому авто. Родний пробіг 225 тисяч кілометрів. Перевіряли комп'ютером Carfax. Все так і є. Механіка шестиступка. Пробіг 8,1 літра по місту.
Ну, для такого авто дуже нормально. Я думаю, по трасі буде значно менше. Я гадаю, десь приблизно літрів 6,5 до 7. Є також він, ну, авто глохне на перехрестях для економії палива. Підігрів лобового скла. Підігрів є, я не знаю, на відео буде це видно чи ні. Це оригінальне скло 2014 року з підігрівом. Круїз-контроль. Ну, я казав, що датчик світла, датчик доща є. Кондиціонер, все чітко працює. І, а вже ж, багато всяких бардачків якісь, тут розетки всевозможні, тут все це є. Авто досить зручне для подорожів, для роботи. Наприклад, навігація, тобто тут все це є, гучна мова. Багато-багато дуже функцій, це дуже зручний екран. І, ну, також гроші він коштував. Все не затягане, не потерте, все, ну, дуже в гарному стані. І величезний багажник. Давайте подивимось під капот цьому авто. Ось такий ключ. Ключа 2, до речі. Він окремо відчиняє зону багажнику і зону пасажирів. Двері досить широко відчиняються. Благодаря порогам зручно виходити, заходити в авто. Ось так відчиняється капот. Зараз як не відкрив до кінця. Так мені здається. Ага. Треба двома руками це робити. Ось такий мотор. Все чистеньке. Ніяких потьоків немає. Авто взагалі не бере ніяк масла, ні граму не бере. Від заміни до заміни я проїжджав і Ось таке авто. І, кстати, їздити на ньому досить зручно, не так, як на трафіку якомусь або транспортері. В автомобільному потоці відчуваєш себе як на легковому авто. Якщо треба, зверху, поверху криші, ну, на криші є ще релінги. Камера заднього виду, вона, крім того, тут парктронік є. І камера заднього виду дуже чітка. Зараз це продемонструю. Так. Авто заводиться дуже добре. На холодну, на гарячу, неважливо як. Все включається нормально. Регулюється з руля все. Воно вімкнулося. Apple CarPlay, у кого Android, також буде все чітко включатися. Давайте подивимось, коли я включаю задню передачу. Камера, тобто великий екран і дуже чітке зображення, дуже круте. І якщо я під'їжджаю до якихось, наприклад, тут просто позаду зараз немає автівок, срабатує парктроник, кожне, ну, я не знаю, на відео чітко буде чи ні. Але в житті дуже-дуже чітко. І вночі воно взагалі все видно. Ну, дуже зручно, скажімо так. Тут можна щось покласти, тут можна щось покласти, тут, там бардачок, тут бардачок. Тут там для напоїв один, для напоїв другий. З боку пасажира так само. Плюс можна відкрити. Тут також щось покласти, тут також для напоїв щось можна. І тут теж досить глибокий такий, не знаю, бардачок чи як назови, дзеркала з обох. Все как би чотенько працює, гарне світло. Світодіодна підсвітка є. Ми бачимо, вночі гарно виглядає це все і видно все для пасажирів, для водія.
Радіо бере досить далеко, гарна антена зверху. Ніяких посторонніх шумів при повному обороті руля немає. Скорості не вибиває, масла не бере. Реально все працює. Тобто я заїжджав на Ford і повністю її обслуговував. І до мене до неї відносились гарно. Ну, авто реально достойне. Ось таке авто будемо продавати. Якщо у вас будуть питання, дзвоніть, відповім на... Ну, це авто реально сподобається. Якщо ви приїдете подивитися на нього, воно вам сподобається. Воно не може не сподобатися, тому що воно в гарному стані. Все рідненьке, нічого не побито. Машина реально без ДТП. Тільки один підкрас, але ну, там нічого страшного немає. <clears throat> Тільки одна дверка була з підкрасом. Я перевіряв комп'ютером. Ось ця. І все. Там, ну, і то не вся дверка, там частинка. Авто дуже класно виглядає. Що вам показати? Ремені безпеки тут у нас йдуть для двох пасажирів. Та, ну, коротше, для всіх пасажирів. Всякі маркировки, оригінальні наклейки, форточка, шторки, потолок гарний, сидіння добре. Ну, питань немає ніяких, все чотенько. Регулюється вперед, назад. Угол наклонки спинки також регулюється для передніх, для задніх, ну, для другого ряду сидінь, для третього ряду сидінь. Тут ці дверцята також, ну, дуже гарно все це виглядає, класно, реально класно.